Андрей Шептицький – одна з найвидатніших постатей, яка своєю діяльністю наближала мрію про самостійну й соборну Україну. Він був митрополитом Української греко-католицької церкви, духовним лідером, що не лише дбав про віру, а й активно підтримував українську культуру, мову та національну свідомість. Шептицький розумів, що без освіти і культури народ не зможе стати вільним. Тому він відкривав школи, підтримував митців, створив національний музей у Львові, щоб зберегти українське мистецтво. У важкі часи переслідувань він захищав права українців, виступав проти насильства та тоталітаризму. Сміливо звертався з листами до урядів світу, вимагаючи припинити репресії. Митрополит також підтримав українське військо, виховував молодь у любові до батьківщини, сприяв розвитку організацій, що працювали для зміцнення української державності. Під час Другої світової війни він рятував людей різних національностей, показуючи, що боротьба за свободу країни неможлива без людяності та справедливості. Андрей Шептицький – це приклад людини, яка вірила в Україну, її силу та майбутнє. Його життя доводить: справжня боротьба за незалежність – це не лише зброя, а й культура, освіта, духовність і щоденна праця заради своєї країни.